На тлі невизначеності, що перед нею постав італійський парламент після загальних виборів, місцеве голосування на півночі країни принесло дуже чіткий результат. Партія союзника Сильвіо Берлусконі Роберто Мароні «Ліга Півночі» дістала контроль над місцевими органами влади зразу у трьох північних регіонах – Ломбардії, Венетто і П'ємонті.
Il nostro progetto è di creare
Ми маємо план збудувати північний макрорегіон, який зможе мати справу з Римом і добиватися усього, що нам потрібно, каже Роберто Мароні, який раптом став набагато менш євроскептичним.
quello che noi chiediamo.
Три промислово-розвинені регіони відповідальні за більш ніж половину валового продукту Італії. Попри те, що це політична перемога на місцевому рівні, участь цих областей у так званому макрорегіоні, ініціативі, започаткованій Євросоюзом, може додати ваги Лізі Півночі.
Europeo di costituzione di una euroregione,
Це європейський проект, зосереджений довкола Альп та паданської рівнини, до якого вже входять чотири регіони Італії, а також Словенія, Каринтія, Швейцарія та один із південних регіонів Франції. Це європейська модель, яку я б хотів реалізовувати, починаючи з північноіталійських регіонів.
partendo però dalle regioni italiane.
Ліга Півночі завжди виступала за посилення самоврядування, але критикувала євроінтеграцію. Тепер виглядає, що саме європейські інститути можуть стати у пригоді цій силі для реалізації її політичної платформи.